Всім доброго дня! З вами Олена. Сьогодні 22 жовтня. Ми з вами на ділянці будемо закладати полуницю. Цього року дуже пізно, але по-іншому не вийшло, тому що тут також була полуниця. Поки її вирили, викопали, зняли плівку, потім перефрезерували. На ділянку була засіяна гірчиця. Це також потрібний був час, щоб вона виросла. А так як у нас залили такі дощі, що не було можливості ні зайти сюди, щоб її скосити, переорати, перефрезерувати, то це все трошки затягнулося. Але у нас був досвід посадки полуниці і в листопаді місяці, буквально за неділю до сталих морозів. І все чудово. Звичайно, не такий був врожай, як хотілося би на другий рік, але мали полуницю і продавали, і чудово вона себе почувала, вона не вимерзла. Касета також була своя. І цей рік касета своя. В нас по плану буде ось цей перший від грушки ряд буде ремонтанти Віваро і Мурано. Можливо, на два ряда вистачить, не знаю, трохи був випад по касеті, чогось вона себе погано почувала. Вуса купували. Далі буде третій ряд Апріка, також вуса купували. Сорт подобається, будемо бачити, як він себе у нас покаже. І 4 бурти буде бріла. Бріла нам, не знаю як кому, нам в нашій місцевості дуже гарно себе показала. Ягода велика, базарна. Якщо постоє декілька днів, 3-4 дні червоною на корчові, стає дуже солодкою. Маємо намір купити бріксометр, щоб це все замірювати. Навіть собі цікаво, що можна з цих сортів, який солод витягнути при правильній агротехніці. Так, сьогодні робимо отвори, тому що плівка була без перфорації. Робимо отвори та мами мої вкладають солому на міжрядь. Так, ось така сьогодні робота. Також будемо саджати малину один ряд ремонтантної. Купили саджанці ремонтантної Марастар. Хочемо її посадити, щоб коріння не обсохало. Я все буду знімати, все покажу. Кому цікаво, будь ласка, підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, дуже цікаво помінятися досвідом, хто так само вирощує, чи для себе, чи на бізнес. Так, всім гарного дня, бережіть себе.